Дивлюсь в минуле розумом і серцем. Минуле, де дорогою Христос іде на страту, а народ сміється. Ні, не увесь. Було, що й плакав хтось. Дивлюсь, неначе я там теж присутня, бо і за мене капала там кров. Ось Вартимей зажурений спіткнувся, бо хтось його подалі відіпхнув. Ні, він не впав. Ісус не дав упасти. Колись йому Він очі повернув. Лише спіткнувся, бо тепер він бачить, а того, хто дав зір, на смерть ведуть. Іде і плаче. Що ж це вони роблять? Як без любові жити тепер їм? Хто оздоровить, хто вже їх накормить, як накормив 5000 на горі? Жінки ридають, бо жіноче серце так Богом створено, щоб ви вірно так любить. І лиш негідні люди та священство вже вирішили, що Христу не жить. О, ці сліди криваві на дорозі лишаєтесь у серці назавжди у тих, хто все життя сховав у Бозі, хто по його слідах лиш хоче йти. Такі важкі життєві ці дороги, так дуже часто гасне сил свіча. Шукаю сили все для перемоги. О, як її в житті не вистача! А Бог говорить: іди, не зупиняйся. Сміялись і плювали, я ішов. Пройшов земні усі випробування, щоби тебе спасала моя кров. Ти знаєш, де ослабну, де впаду я, а де летять вже стріли із спокус. Ти вистояв із ворогом в двобої, ти перемогу дав для нас, Ісус. Дивлюсь в минуле розумом і серцем, на кров Твою, на твій кривавий слід. Так набираю сили, щоб в безсмерті з тобою будь без рахування літ.